Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». Ви дивитеся Луцький автобазар. І у цьому випуску знімаємо про стиль, практичність та комфорт, а саме про автомобілі марки Renault Scenic. Досить таки стримані зовні автівки, але всередині із сюрпризом. Тож ми будемо шукати саме ці моделі і дивитися на переваги та особливості, а можливо ж і на недоліки, якщо вони є. Поцікавимося також думкою і продавців. Тож ми вирушаємо, ну а ви не забудьте підписатися на наші соцмережі, аби не пропустити головного та цікавого. А ось біля мене стоять два Renault. Два Сценіка, але такі різні. Це друге покоління, це четверте покоління. Цей сіренький Renault Scenic 2006 року випуску із бензиновим двигуном об'ємом 1,6 літра. Загальний пробіг 113 тисяч кілометрів. І цю автівку можна придбати за 4,5 тисячі доларів. Ну а цей чорний Renault Scenic вже солідніший, 2020 року випуску із дизельним двигуном об'ємом 1,7 літра із пробігом 221 тисяча кілометрів. Продавець вказав, що тут максимальна комплектація 7 місць і придбати цей Renault Scenic можна за 15 тисяч 999 доларів. Ну, а це вже у нас Renault Scenic третього покоління. Це стильний, комфортний і економний автомобіль 2013 року випуску. Дизельний двигун об'ємом 1,5 літра, пробіг 250 тисяч кілометрів. Ця автівка була пригнана із Нідерландів. Тут коштує вона всього 10 тисяч 100 доларів.
Отож, салон тут акуратний і з хорошим рівнем комфорту видно. Також одразу помітно стильну комбінацію тканини та шкіри або ж шкірозамінника. І ще одна із фішок цього автомобіля для тих, хто любить слухати музику у автівці. Тут є акустика Bose.
Автомобіль 2012 року випуску. Тут стоїть дуже вдалий двигун К9К. Він має 81 кВт, 1,5. Комплектація тут дуже хороша. Він має, дивіться, безключовий доступ, тримання полос, автомат, передні, задні партроніки. Музика стоїть Bose. Дуже малий розхід топлива. В обслуговуванні він теж, ну, дуже невибагливий.
А які є нюанси по технічному стану?
Вчасно міняти ремінь ГРМ. А так, я думаю, більш таких нюансів. Ну, що там, заглядати, там, подвісочка, отаке всяке. Та й все. Вчасно міняти масла, фільтра. Багажник, ну, я б не сказав би, що він такий громісткий, ну, великий. В Гранд Сценіка він буде набагато більший, але він досить великий. Ці сидіння, задній ряд, вони підсовуються максимально і складаються, і можна зробити оце велике багажне відділення, отак, дуже велике.
За цей автомобіль продавець хоче 8700 доларів, але якщо поторгуватися, то за скільки можете продати?
Але якщо поторгуватися, то можна його віддати вам за всі 8500.
Машина приїхала з Голландії своїм ходом. Це, ну, я думаю, на сьогоднішній день всі машини, левова частка машин, вони приїжджають автовозами. Ця машина приїхала своїм ходом. Тут 100% підтвердженого пробігу 188 тисяч. Технічна частина автомобіля просто ідеальна. Ну, без перебільшення ідеальна, бо ми кидали, у нас є власне СТО, ми кидали цю машину на комп'ютер, перевіряли форсунки, форсунки всі працюють до одиниці. От, сажі там взагалі десь 15 грам, це як для дизеля це взагалі немає нічого. Машина повністю в рідній фарбі, без жодного підкраса, без вмятин, без царапин. Ви можете зараз її обійти і подивитися, що дійсно машина вартує цих грошей. В обслуговуванні вони не вибагливі, ці машини.
Ну, взагалі, середньориночна вартість запчастин зараз на всі машини вона практично одинакова. Комплектація не, ну, якби не сама максимальна комплектація, не бусешна, бо вона і так крута. Дивіться, лінзована оптика, ДХО, там датчики світла, датчики доща, от, комбінований салон, тут безключовий доступ, навігація. Ну, тут багато таких різних таких приколів є. Просто немає бусешної музики, все. Так, в машині є все, крім бусешної музики. Вона семимісна, вона довга.
Тобто вона вмістка дуже.
Вона вмістка, да. Ну, на заднє сидіння, допустим, там дорослий чоловік не сяде. Ну, такий якийсь там метр 70, метр 80. От. Але дітей можна посадити. Двоє дітей можна посадити, і у вас там повноцінних, можна сказати, 7 чоловік може сісти в машину.
Наскільки зручно для міста?
Дуже зручно. Мега економна. Якщо в шахмати не грати по місту, ну, їздити по правилам дорожнього руху, от, то максимальний в неї розхід там 6 літрів. От, 6 літрів. Якщо їздити, ну, так як там деколи буває, сідаєш там за руль, збоку сідаєш і бачиш, там людина тягне до 2000 і вона починає переключати, то він ще буде менше їхати. Але при такому стилі їзди забивається екологія. Я всім раджу, якщо купляти машину дизельну, то треба, щоб хоча б в день машина проїжджала траси хоча б там якісь там 10-20 кілометрів, щоб її наступити, щоб продулася турбіна, щоб видути сажу. От. А якщо сугубо для міста, то тільки бензинову машину я раджу. Ну, з нею менше мороки.
Отож, у цьому випуску ми побачили, що на луцькому авторинку автомобілів Renault Scenic є на будь-який смак. Від другого до четвертого покоління ціни також різняться від 4,5 тисяч доларів і вище. Тож тут ви зможете обрати все залежно від вашого бюджету, стану автомобілів, а також вподобань. Тож ласкаво просимо до луцького авторинку. Ну а з вами була Христина Дричик. До зустрічі у наступних випусках.